Рубрика «Здаю точку». Зараз вам покажу крутезний котедж для відпочинку в Карпатах, Славськ. Друзі, ось так, Мірест. Просто подивіться, яка неймовірна красота. Є вся побутова техніка, кондиціонер, розкладний диван, а наверху ще двохспальне ліжко. Підігрів підлоги по всьому будинку. Також маємо камін, ось такий санвузол. Все гарно зроблено в таких гарних тонах. А просто подивіться, який неймовірний краєвид відкривається з вікон. Панорамні вікна. Ось така відпочинкова зона, джакузі маємо, гамак, там вдалині місце, де можна пожарити м'ясо. Відпочинкова зона, зараз покажу. Ось такі тераси. Ось так це все виглядає. Плюсами. Доїзд в будь-яку пору року легковим автомобілем. Коли виключають світло, є резервне живлення. А зараз покажу саме смак. Спальне місце просинатися ось таким, друзі, краєвидом. Ось так спальне ліжко. Просто неймовірна красота. Реально котедж дуже крутий. Якщо вам зацікавить, я залишу їхнє посилання під відео. Пишіть їм. Всім гарного дня.